Перший раз батьки ведуть дитину до дитячого садочку.
Плачуть вони, да?
Плачуть вони. І це таке саме. І я дуже добре пам'ятаю, перша дитина пішла в садочок. Я перший раз уходила. Він, ну, завжди був з нами, а тут я ухожу. Він дивиться в дверях, кричить: "Мама!" А мені вихователь каже: "А тепер біжи". І я біжу, а він мені вопе просто в спину. І я цей вопль в мене, я його відчувала дуже довго. Отак і тут. Він плаче, ну я вже досвід мала, ну переплаче, ну а що? Я бачила наступний день фотографія, щасливі очі, собаки в обнімку. Все, він це вже пережив. Це був перший етап дорослішання, коли він зрозумів, що так, я сам. Тому моя порада для батьків – обов'язково відправляти. Це та інвестиція, заради якого ти бачиш, як формується твоя дитина, як вона розвивається. Один раз поїде, все, вже втримати неможливо, 100%.